На парковке обратил внимание, что, ну, пятой точкой из окна торчит человек. То есть э, сразу пошел за ним.
На такий сюрприз киянин Сергій натрапив, щойно вийшов із тренування у спортзалі й прямував до свого автомобіля. Буквально за хвилину до того він почув підозрілий звук. У червоному крайслері, припаркованому поряд, не було одного вікна.
Он был крайне тонкий звук, то есть просто вот, ну, м, как сказать, э, чужеродный, да, какой-то звук, то есть бьющегося стекла. Ребята, которые здесь продают кофе, они не слышали даже ничего.
Крадій вихопив із машини барсетку і одразу дременув, утім далеко не втік. Сергій без вагань напав на злочинця, схопив його за куртку та чимдуж кинув на асфальт. На допомогу кинулися перехожі.
Были ребята, молодые ребята подходили, э, не давали ему вставать. То есть до приезда полиции со мной находились двое человек, то есть супружеская пара молодых ребят.
Сміливий чоловік передав крадія поліції. Ним виявився п'ятдесятирічний колишній зек. Тепер він знов повернеться за грати – роки на три. Тим часом до пошкодженої машини повернувся власник. Він був просто приголомшений.
Потерпілий, так, заявник, власник автомобіля, вже підходячи, він буквально там на півгодини залишив автомобіль, пішов в своїх справах, повертається, розуміє, що щось, щось не те. Ось, і розуміє, що затримали е, людину. Ось. Йому одразу ж повернули всі документи під розписку.
Чоловік неабияк зрадів, що йому повернули барсетку. Крім документів, у ній було п'ятсот доларів і триста гривень. Щоправда, подякувати столичному супергероєві власник машини не встиг.
Со спортзала э, направился к своей машине, вот за домом стоит буквально.
Сергій його не дочекався і поїхав у своїх справах.
И вот недалеко э,